Російське міністерство фінансів хоче створити окреме федеральне агентство, яке відповідатиме за страхування органів державної та муніципальної влади. Поява окремої структури, на думку тамтешніх чиновників, допоможе втричі скоротити державні витрати на послуги страхових компаній. В Україні така система не приживеться, переконані вітчизняні аналітики. Наші чиновники купувати поліси не люблять. Принаймні про це свідчать їхні декларації про доходи.
дев'яносто п'ять відсотків в цій декларації є графа про витрати на страхування, вони ставлять прочерк. Хоча у них є майно, у них є автомобілі, у них є здоров'я власне своїх дітей. Наявність, точніше, у чиновників можливості лікування в особливих клініках створює умови, що у нас не розвивається медичне страхування.
За минулий рік страхові компанії заплатили сто мільйонів гривень податків, а від населення отримали платежів на півтора мільярда. Ще приблизно стільки ж гравці ринку могли б отримати, якби чиновники масово почали купувати поліси. Від цього виграла б і держава за рахунок поповнення бюджету, і звичайні клієнти, бо якість послуг через конкуренцію зросла б.
Из обязательного страхования, вы знаете, существует страхование народных депутатов, как не смешно. Да. И милици-, ну, сотрудников правоохранительных органов. Но там же какая проблема? Государство пыталось их страховать, но оно не платит за них.
Нині парламентарі розробили одинадцять законопроєктів про обов'язкове медичне страхування. Та далі розмов справа не пішла. Експерти переконують, крига скресла б, якби приватним клінікам заборонили лікувати сильних світу цього без страховки, а можновладці купували поліси власним коштом. У тридцятих роках минулого століття такий приклад показав тоді ще кандидат у президенти Сполучених Штатів Франклін Рузвельт. Він застрахував себе у двадцяти двох компаніях.